Доброго дня. Хожу, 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 а треба ж. Мені сказала Наташа, що ось цю квітку треба обрізати, тому що вона дуже пішла, вона від сіля, отак сказала, по об'єму горшка. Дивіться, як вона пішла. Мені шкода, вона каже, обріжте, вона буде лучше. Отак, каже, по чашки. Отак. Каже, воно як залахматиться і буде класно, не жалійте. Так що я 2 дня жаліла, подивилася, який колір, а зараз, о, отак зробила. Правильно я зробила все? Я думаю, що да. Бо вже ж не приклеїш, Наташ. Ти подивися, скажеш мені. А вона оце показувала, що вона отак десь усовувала в горшок, і воно прямо росло, оці штуки. Я не знаю, можна попробувати. Да? Можна попробувати оці ось, що без квітів. А ну, щас. Щас бізнес Наташин переб'ю. <laughs> Так, щас, щас, щас. Тейдали чи тендали, чи як вони називаються. Ці з цвіточками не треба. А оце можна всунути пару веток. У мене навіть ось і горшок є, диви. Тендал. Так, все, як тільки не піде рости, Наташ, будеш ти виновата. Ти ж розумієш? Бачиш, таке мокреньке. Зараз я його посажу і потім полю. А ну-ка. Ні, це я сама своєю головою таке додумала. Додумалася. Так. А де ще одна плигнула? Тут було ж іще десь одне, чи ні? Що там? Тю, блін, я думала, у нас в хаті, а то у Вови там <laughs> щось роблять. Так, я зараз піду А де ж іще один був? Це ж воно, виходить, у мене так в горшку прямо виросте, чи що? Так, зараз я ось сюди всуну і будемо поливати, і може виросте. Ці дивіться, які в мене гарні, круглесенькі. А ця яка гарна. Такий колір у неї і форма незвична. Отут зараз поставлю в тіньочки. Тут всіда в нас тіні. Хай вони тут ростуть. Ой. Так, тут бачиш, ось дивися, дощова вода налилася, це вітром занесло. Так, подивимося, що буде. Я просто бачила, як вона там вставила, одламала і вставила. Так, а це що, підожди, це я линула? Ага, я думала, що це ці, як вони називаються, у ті черві, слимаки. Так, траву затоптала, траву вечором покосимо, я підмульчирую трошки помідорчики.
Мама ріже ці, як вони називаються, півники, порядок наводить. А я зараз одінуся, поїду в город, бо в нас взагалі шаром покати. Надо і дуськи купити, і нам овочі якісь купити треба. Гриби, дзвонила знайомий, каже, що гриби є маслята, тільки в тих же ж лісах, що. Коротше, гриби є, ну, по такій жарі ходить, хай вони кліщей щас. Так що я поки пас. Так. Сьогодні прямо жарко. Сьогодні жарко, треба одягати щось таке. Знаєте, вже вон в тіні лежить. Лежи, лежи, дудочка, лежи, дудочка, лежи, моя Дуся. Дудуся, брат приїжджав. Гавкає, ти що? Каже, та ну йо, вона правда на Сашка похожа. <laughs> Кажу, Юр, я знаю. Про це вже всі кажуть, що вона на Сашка похожа. А я трошки аж розстроїлася. Я же ж по телефону так рідко балакаєш. Одна знакома позвонила, балакаємо, балакаємо. І каже: "А ти знаєш, що в сусідки умер батько?" Я говорю: "Як, дядь Льоня?" Да, каже, дядь Льоня вмер. Це сусідки Лариси, дядь Льоня вмер іще коли холодно було. Я кажу: "Та ну я ж ніде не буваю, нічого не знаю. Шкода, царство небесне дядь Льоні, хорош мужик був, я нічого не скажу. Він був справедливий, і роботяга, і хазяйственник. Царство небесне, царство небесне дядь Льоні, звісно, шкода. Ну та що ж ти зробиш? Так що так жизнь. Живемо і навіть і не знаємо, що людини вже немає. Просто немає. Навіть добрим словом не спомниш, тому що ти нічого не знаєш. Знаєш. Тому я ж кажу, що ну нічого. Можливо, там краще вже буде. Ніяких забот, ніяких проблем тут не буде. Караул. Так, все, збираюся. А наше життя поки що продовжується. Дай Боже сил, дай Боже здоров'я, дай Боже всього. Бачиш, яка стоїть, бабушка каже, нельзя. Бачите, він стоїть, хвостом махає. Ось так, ось так, хочеться їй. Не переживай, кажу, я скоро приїду. Диви, диви, диви. Ай ти будь. Ну підійдеш ближче, щоб тебе видно було, не через сітку. Ой ти, ай ти, господи боже мой. Уезжає Алла. Что такое за дела непонятные, что творится? Ось так понюхаю воздух. Так, головне тут в какашку не заїхати, бо тут такі ракети, бомби понакладала, що. Бач, я привикла на цю сторону вже і їжу на цю сторону. Щось зарипіло. Все, закрила бабушка. Закрила зразу. Так, зараз їду. Щось нема Сережки. Їду Поїду, забіжу, може, в Приватбанк, якщо нема тривоги, бо тривога була, чи закінчила, чи ні. Мені треба карточку ось таки змінити, тому що через онлайн це карточка в телефоні, а нема в тебе в наліччі карточки. А мені треба карточка, щоб вона була отак, щоб я нею, я через телефон не розраховуюся, розраховуюсь через карточку отак. Фух, ви знаєте, чесно, цю новину узнала про дядь Льоню. І ну воно мені нужне, скажіть. Ну воно мені нужне, все, в мене з голови він не виходить. Не виходить з голови, і це нащо мені це сказали? І воно якось, знаєш, ми і не балакали, а потім каже, а ти знаєш, що нема дядь Льоні? Я кажу, якого дядь Льоні? А потім каже, Лариска Новаль. Кажу, ні. Ужас, мені так шкода стало. Кажу, я бачила, якось весною відправляла посилки підписникам, то тітя Катя була на пошті, ну, не здрасте, не до свидання, я до неї, я до всіх поздоровалася, все. Не було ні чорної косинки, нічого. Ну, вона ж не може всю життя ходити. Кажу, я не знала. Ну, а все одно думаю, думаю про це. Ну, воно мені треба. Ну, а як людину знав. Будь-яка людина, коли помирає, якщо ще людина нормальна, то, звісно, шкода. Він же ще не старий, це йому, мабуть, та я не знаю, так, десь, мабуть, 75, а може й немає. Ні, мабуть, немає 75 ще. Я не буду брехати, люди добрі, але він ще не старий. Зовсім не старий. А тепер, знаєте, як погано це одній жінці. Фух, отак теж все життя пропахали, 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 пропахали. То на заводі, то на огородах. Ну нічого. Кожному Бог дає своє, і роки кожному відміряні свої. Тому я й кажу, що думати треба не тільки за гроші, а думати треба за душевне состояние. Трошки скло грязне, зараз я його помию вам, щоб ви краще бачили. Машина забризкається в пиляки. Вона не грязна. Фу, як якоюсь дішовою горілкою воняє. Воно, видно, на спирту, я не знаю на якому, ну, вонючка страшна. Сьогодні тепленько, ну, вон хмари, може, й дощ буде, але на вулиці вже відчувається, що літо, літо через один день. Дивіться, як маки тут квітують гарно, диви. Ну, вони поки що оце, а потім опадає все і фініта ля комедії. Кажу, мамі, надо, а чого я стою, та машина еле їде. Кажу, надо за грибами. А потім подумаю, думаю, боже, це треба одягати сапоги, рукава довгі, сапоги, штани, щоб клещ не заліз. Думаю, та ну його нафіг, ну насобираю тих маслят корзинку, ну насмажу. Я що, хочу? Ні. Це Света Малікова, вона хоче, жду відео з леса. А я кажу, що я весняних грибів не люблю. Так що ждіть, мої любі, осіннього лісу. І буде це, знаєте, кажуть, привід для того, щоб Дожити до осені. Я ставлю собі плани, от ну, зараз у мене на осінь вже є там пару планів. Я ставлю їх і як ціль для того, щоб дожити, щоб мета якась була. Ось з завтрашнього дня 5 днів треба, як в пеклі, будь 5 чи 6 днів, теж знову очікування, очікування. Малі діти спать не дають, а великі жити. Так що, а так, коли ціль є, ти до неї йдеш, то краще, легше. Може, не всі цілі здійснюються, але легше. Ось вам і пробка. Такий тут таке перехрестя, що, вибачте, дорожна служба. От бачу, машинка, смолу топлять. Шановний мер, ви можете зателефонувати начальнику цієї служби і сказати, нехай виплате робітникам премію, щоб вони вийшли в 3 години ранку і зробили цей ремонт, який роблять вони зараз у годину пік. Це ж можна зробити, правда? Можна. Було б бажання, але бажання немає. Ви знаєте, скільки у нас зараз транспорту в місті, тому що у нас збільшилася кількість мешканців, і це робити в час пік не можна. Це ж потрібно дуже багато розуму для цього, правда? Як ви думаєте, робить банк чи ні? Зараз заїдемо, глянемо. Цікаво, тут ями позаасфальтували вже чи ні? Ну, наче люди не стоять під банком, наче то працює. Працює, але ями так вони і є. Дивіться. Увага. Отак, дивіться. О, диви. Ага. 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 Бачите? Як круто. Просто крутезно. А ні, закрито. Закрито, тому що решітка, он, решітка. Добре, що не поїхала. Решітка отак кажеться, а двері відкрито. Жіночка зайшла. Так що добре, що я не поїхала. О, тут такий тамбур зробили. Нічого собі. Не було раніше цього. Приїжджайте. Зараз я відкрию вам ці двері. Відкриєте, так? Да? Ага. Та нема за що. Добрий день. Все швидко. 5 хвилин, карточка нова. Черги нема, дівчата все швидко зробили. Ну просто клас. Я сьогодні задоволена обслуговуванням Приватбанку. До побачення. Просто шикарно. Все, змінила карточку, те, що було. Кажу, а можна якийсь інший колір, тому що в мене така сталева є, а вона їй путається, вона мені шоколадну таку наша. Кажу, ну нехай ця буде. Коротше, все дуже швидко, і сьогодні мені повезло тут. Все, тепер їдемо щось купити, пожратунькать. Не знаю, куди, мабуть, поїду. От мені подобається більше всього Фозі. Чому? Там я можу купити і собаці, і собі, і Давай, давай, я розумію, що ями здорові, дяденька. Як я так під'їхала, глянула, опа, решетка, а воно відсвічується. Як я не пішла, не знаю. Просто отак би я думала, що сирена. Я просто прибрала у ту програму, що в телефоні тривога, тривога, вовк украв зайчат. Воно так психологічно даве. Я кондиціонера поки не включаю. А на що? Бензин тратить. Солярку. Так. Рух дуже багато. О, фітнес-клуб «Тонус». Ух ти. Я навіть не знала про нього. Фітнес-клуб записатися. <laughs> Тільки там мене ще немає. Так, зараз зателефоную, тому що дзвінок був, я не могла прийняти. Сьогодні готую печінкові оладки. Я дуже люблю. Подивіться, олейну купила. Це ж одна із кращих фірм. Казали мені, ой, та у вас масло якесь дебільне, ви не те купуєте, не те все. Ось олейна. Дивіться, що я маю. Що я маю? Піниться, як не знаю що. Всі оці масла робляться по одній технології. Всі. Ай, смакота, дивіться, яка. Ням-ням-ням-ням-ням.